Здоровий нарцисизм – це дуже опорний фундамент для психіки. Він дає можливість любити себе, приймати себе, довіряти собі, поважати себе, підтримувати себе, бути на своєму боці за свій власний рахунок, за свій власний ресурс. І це його вагома відмінність від патологічного нарцисизму, бо людина з патологічним живить свою самооцінку, може ставитися до себе добре чи поважати себе виключно за рахунок іншого. Виключно. І, як правило, це відбувається ціною психічного та фізичного здоров'я іншого. І тут мова не обмежиться, на жаль, не обмежиться виключно стосунками чоловік-жінка. Тут мова і про стосунки мати-дитина, товариш-товариш, подруга-подруга, начальник-підлеглий, бізнес-партнери. Несвідомі алгоритми людей з ен ер о розповсюджуються на стосунки з усіма, хто є їхнім близьким колом, саме близьким, бо для інших такі на доволі хорошому рахунку, бо гарно інвестували в них свій час, ресурси у вигляді грошей, зв'язків, якихось професійних послуг. Вони добре подбали про свою чудову репутацію у соціумі. Соціуму вони пред'явлені величезним спектром масок. Вдома для близького кола ті маски злітають, і люди з ен ер о пред'являються бездонною агресією, знеціненням, заздрощами, експлуатаційністю та нищенням «я» іншого.